Шановні майстри, заїхав я в Synergy Tools і побачив той інструмент, який колись у мене був в прокаті. Раніше він називався GCB, потім він постачався під торговою маркою Erbauer. Загалом це копії DeWalt. Так, але DeWalt коштує сумасшедші гроші і, відповідно, майстри хочуть економити. Як на мене,
Але є на руках у от я бачу, у багатьох майстрів такі ще є.
ну, це універсальний інструмент. Звісно, якщо він універсальний, він в чомусь виграє, в чомусь втрачає. Як на мене, що таке універсальність? Він призначений як для різу каменю, цегли, тому що ми вміряли, тут висота, глибина різу до 10, неймовірних 10 сантиметрів. І, звісно, він може плитку різати, у нього невеличкий диск 250 мм, тут можна поставити подача води, відповідно, можна поставити нормальні диски для керамограніта і можна різати.
Да, ємність є.
Його особливість, максимально він, верхня частина зроблена з алюмінія. Пластик. Ось, якщо ви подивитесь, тут гума така товста, такого не було, тут дуже класно зроблено, мені дуже подобається. Довжина різу, звісно, вона невеличка. Вона там 70 см, це якщо ви повністю опущений диск починаєте різати і під...
А наскільки вона рівно ріже? Ось, ну, ви що так ведете?
Справа в тому, що для каменеріза така рівність там до міліметра, вона не важна. Звісно, якщо каретка, бачите, каретка рухається, але рухається не більше 1 міліметра, може 1,5 міліметра десь рух каретки.
Ну, ця похибка ж буде, да, передаватися?
Похибка буде, але ну, для майстрів це не суттєво.
Тобто під камінь.
Хоча для каменерізів це похибка 1 міліметр не суттєво. Попробуй болгаркою відрізати.
Ні, ну я розумію.
Для чого берете ці штуки? Щоб не різати болгаркою. Щоб різати там бруківку, цеглу, не різати, щоб не було пилу і різати таким інструментом. Якщо ви подивитесь, тут є каретка, сюди заливається вода, тут насос, гидотний насос, звісно, він дуже швидко виходить з ладу, але насос – це не весь інструмент, його він швидко міняється.
Тут, до речі, є і підсвітка основи, і лазерна указка є.
Battipav насос ставите і буде щастя. Є підсвітка, але в зв'язку з тим, що цей інструмент працює з цеглою, вона дуже швидко забивається і ви забуваєте про неї. Та вона і не потрібна.
Да?
От не потрібна. На сонячну погоду ви червоний лазер не побачите.
Ну, згоден, да, в сонячну ні. Під 45 закидається голова.
<laughs> Почекай. Тут все диск. Бачите, тут стоїть вже ізначально нормальний диск. Як на мене, він якийсь термін прослужить. Подача води йде з двох сторон. Дуже швидко заміна диска. Тут збирається, розбирається, є захист, щоб воду не бризгала, є фіксація на любій висоті, ось тут фіксація, де я кручу, є можливість повернути на кут 45, давайте прикрутимо.
Угу. Ну, раніше вони були популярні, а зараз вже не дуже, да?
Ну тому що розмір плитки раніше був менший.
Розмір плитки. Зараз 1,20 м, тому а на 1,20 м його не застосуєш. Тут так само, як в Деволті, зробили ось таке, скажімо так, для того, щоб вода сюди не потрапляла і збігала. Дуже зручно, молодці. Вони по порівнянню з JCB і Erbauer переробили каретку. В принципі, люфт тут значно менший став. У Erbauer все ж таки більший тут люфт був.
Угу.
Потужність 1500, повірте, 4000 обертів вистачить розрізати і цемент, і бруківку.
А диск тут який? 230-й, да, мабуть? А, 50-й, да?
250 диск, 250 диск. Включення-виключення, ось тут воно відбувається.
Ну це дістаровські, да, сюди підійдуть, в принципі, мабуть.
Ну, дістарівське, звісно, дістарівське. Включення-виключення стандартне. Там, до речі, 25,4 посадочне місце, там звичайні дістарівські диски. Оцю кнопку я міняв, вона стандартна, її можна купити на нашому любому базарі. Сама конструкція дуже міцна. Що, у мене він прослужив 2 роки, і через 2 роки, а це достатньо багато, я міняв частину редуктора. Дуже просто і самостійно можна замінити. Я думаю, що запчастини це не проблема, можна поставити.
Запчастини це не проблема. Запчастини це не проблема.
Там дуже проста конструкція. Тут хоч і щіточний двигун, але також і двигун досить надійний. У мене він прослужив, ну навіть щітки не міняв. Гарно прослужив. Так що унікальна конструкція. Чим вона гарна, що нічого подібного в Україні немає. Є великі з 300-ми, з 350-ми дисками, які в основному навіть з 350-ми дисками, отакі речі, які взагалі не підійдуть до майстра-плиточника.
Ще більше.
А цей, я кажу, універсальний.
Під задачу якусь.
Подивіться, як він зручно стоїть на такій каретці, його зручно, ну, пересувати. Є боковий упор, причому широкий боковий упор. Оцієї частини не було в Ербауері. Подивись.
Угу.
Бачиш, як класно і фіксується.
А, ось вона схожа, оце похоже.
Це ми ще не знаємо, куди її приспособити, але, можливо, вона сюди.
Якийсь. Да, о, тут пас, так, це вона, це вона.
Ось вона сюди. О, ух ти! Та, бачите, на місці розбираємося. Так що звертайтесь в Сінерджія, він є в наявності. Яка ціна?
Біля 40 тисяч, трошки менше.
Біля 40 тисяч. Ну, як на мене, досить.
Він один. Ну це так, привезли показати.
Ні, ну це ж пробник, це ж пробник.
Привезли показати, якщо ринку сподобається.
Ну. Але саме головне, не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава.
Дякую.